Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з теплою жилеткою. Подивимося, що попадає на столі. У нас така гарненька жилетка, з овчинки розмір М, ще з овчинки розмір ікс ел, на овчинці розмір ікс ел, ікс ел, два ікс ел, розмір М, на овчинці, ще на овчинці, розмір ікс ел, два ікс ел, три ікс ел, зверху шкіряна, всередині на овчинці розмір три ікс ел, ще шкіряна на овчинці розмір ікс ел, ікс ел, ікс ел, два ікс ел на овчинці, жилетка натуральна два ікс ел. Так, зараз приберу і продовжимо наш огляд. Наступна ось така розмір L, ікс ел на овчинці, на овчинці розмір ікс ел, три-чотири ікс ел. Гарненька, така класна. Всередині на овчинці. Розмір L, ікс ел, два ікс ел, ще розмір М. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.